І сьогодні, щоб вижити, люди вимушені приховувати, хто вони є. В окупації, коли ховали, то встановлювали таблички із номерами. Морг присвоював номера, тому що не знали, що це за люди. Це його офіс, ферма. Під час наступу на Київську область росіяни розташовували свою базу. Росія, вона, вона стабільна і вона стійка в своєму, в своїй меті знищити нас як націю. І вона від неї не відмовиться.
Цього року Україна вшановує дев'яності роковини Голодомору геноциду. Люди запалюють свічки пам'яті в реаліях нової боротьби за виживання української нації. Ненависть Сталіна до України тепер продовжує російський путінський режим.
Коли Росія заперечувала Голодомор після дев'яносто першого, я навіть не беру період Радянського Союзу, це вже було, знаєте, як червоним прапорцем для нас, що вони свідомі того, що в майбутньому можуть здійснити знову злочин геноциду проти української нації.
У тридцятих роках минулого століття намагались знищувати всіх людей, які були причетні до розвитку української культури та держави. Нині це продовжують робити і росіяни на окупованих територіях. Вони зносять пам'ятники Голодомору, знищують українські прапори та книги, переслідують жителів з проукраїнськими поглядами.
Мої рідні були в окупації в Харківській області, це ес ем те Борова, певний період. І, на жаль, люди були перелякані для того, щоб це фотографувати на телефон, так? Тому що росіяни перевіряли телефони на блокпостах і це загрожувало життю. Але мої родичі говорять, що на місцевому магазині було наклеєно оголошення, що в публічних місцях спілкуватися лише російською мовою.
Виставка «Намір» є чіткою паралеллю між трагічними подіями та сьогоднішньою війною Росії проти України. Поряд із давніми експонатами організатори виставили сучасні. Майже сто років тому українці вимінювали вишиванки на продукти, а нині ховають їх від російських військових.
Вони лишалися своєї ідентичності. Так і сьогодні, щоб вижити, люди вимушені приховувати, хто вони є. Це є ознаками геноциду.
У музеї зібрали артефакти, що свідчать про воєнні злочини росіян, вбивства цивільних людей російською армією. Серед них фрагмент дверей розстріляного авто, що виїжджало з Макарова двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Є встановлені під час окупації надгробні дерев'яні хрести із Ізюма, Бучі та Гостомеля.
В окупації, коли ховали, то встановлювали таблички із номерами. Морг присвоював номера, тому що не знали, що це за люди. Да? Їх було багато на вулицях. І потім вже пізніше родичі могли за допомогою цих номерів ідентифікувати.
Пані Яна звертає увагу на лист, що був знайдений українськими військовими у Донецькій області біля російських позицій.
Це російський кадет, він пише про те, що хоче стати таким же, як ці російські солдати. І коректором, ми побачили, що коректором була замазана якась фраза, поставили лист на світло, і там висвітилось «Убивать українців». Невідомо, хто, власне, замазав цим коректором, але суть залишається, скажімо, трагічною, тому що вони виховують нове покоління вбивць.
В експозиції бачимо, що нищення всього на своєму шляху – звична тактика російських окупантів. Пріоритетом для ворога є аграрне виробництво.
Тут представлені об'єкти із ферми підприємця. На фотографіях ви можете побачити, це його офіс, ферма. Під час наступу на Київську область росіяни розташовували свою базу на його господарстві. Вони повикрадали сільськогосподарську техніку, вивезли все збіжжя.
Влітку дві тисячі двадцять третього року Росія здійснила найбільш масовані атаки на зернову інфраструктуру України. Крім того, від початку повномасштабного вторгнення окупанти викрали від чотирьох до шести мільйонів тонн зерна. Це завдало великого удару по економіці країни.
Це нам надіслали із Чорноморського порту спалене зерно влітку цього року, коли обстріляли термінали в Одесі і Чорноморську. Ми знаємо, навіщо це Росія робить. Вона хоче ем, цими своїми діями накопичити результат, який призведе до гуманітарної катастрофи на території України.
Окреме місце на виставці займають артефакти, що розповідають про прояви звитяги українців у протидії російській агресії.
Ми також розповідаємо про е, злих партизанів селища Макарова, е, яке було частково в окупації, і троє місцевих жителів організувалися в такий спротив. Вони чинили різні диверсійні дії проти росіян, коригували вогонь Збройних сил України і допомагали місцевим мешканцям.
Яна Гринько говорить, виставка «Намір» висвітлює дуже складну тему, оскільки саме намір здійснити геноцид довести в міжнародних судах дуже складно. Це перша музеїфікація сучасних проявів геноциду в Україні.
Росія, вона стабільна, от як з дев'яноста років тому, да, з тридцятих, вона стабільна і вона стійка в своєму, в своїй меті знищити нас як націю. І вона від неї не відмовиться.
Серед відвідувачів учні та студенти. Вони приїхали на екскурсію та взяли участь у майстер-класах. У Національному музеї Голодомору-геноциду виставка «Намір» триватиме до березня дві тисячі двадцять четвертого року. У планах організаторів показати експозицію і за кордоном. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва спеціально для інформаційної агенції «Погляд».